Дай Боже світлого і натхненного дня вівторка. Стійкого, точно стійкого нам стійкості сьогодні треба вельми, вельми. І сьогодні час спостережень, то підказує нам файну ідею, ви не повірите, американська свиноноса змія. <laughs> Така назва цікава. Свиноноса змія. Це змія не отруйна, взагалі з роду вужевих, але змія, яка виробила цікавий спосіб захисту. Вона робить в основному дві речі. Або при зустрічі з якоюсь загрозою, з якимось хижаком, дуже роздувається просто аж до неприродних розмірів, або навпаки прикидається мертвою, прикидається, що вона вже не жива. І це так смішно нагадує часом поведінку деяких людей. Тобто, коли вони хочуть на когось враження справити або себе захистити, то або дуже роздуваються, роблять із себе зовсім не те, ким вони є насправді, якесь велике цабе, або навіть цабесько, або прикидаються мертвими. Тобто буквально мені до того справи нема, правда? Це не моє. Або мене з цим не чіпайте, або ще щось в такому дусі. Слухайте, уявляєте, змія робить так, як робить багато людей довкола. Або ще інакше тоді можемо сказати, якщо я поводжуся так, що я просто хочу на когось справити враження, або хочу там, не знаю, когось спантеличити, або хочу себе супер захистити тим, що я з себе буду робити щось невідомо що велике, або буду себе перекидатися буду байдужим, ну то уявляєте, це рівень свиноносої змії, <laughs> свиноносого вужика, уявляєте? І стається це трошки низько. Уявляєте, ну, рівень змії свиноносої це, скажімо, так собі рівень. Точно недостойний, негідний рівня людини, бодай людини. Тож товариство запрошує вибирати. Або поводимося як люди, вчимося поводитися як люди, або визнаємо, що ми поводимося просто по свиноноськи, не? Поводимося як змія свиноносна американська. І точно воно нам не робить компліменту, і точно не додає нам плюсів до нашого образу і взагалі до того, ким ми є сьогодні. Тому, товариство, забирайте всяку свиноносість і давайте більше людськості такої справжньої, а потім в ідеалі такої людськості Божої, людськості побожної. Майтеся файно, мир вам!